Найбезпечніше місце для зберігання своїх грошей – це вдома під матрасом. А от і це все глобальна Інфляція кожного року буде віднімати від вашої суми 14-15%, залежить від той валюти, в якій ви зберігаєте. Тому, якщо ви хочете зберегти свої гроші, їхню купівельну спроможність, треба обирати якісь інші альтернативи. Найнадійніше їх зберігати в міжнародних компаніях страхування життя. В цих компаніях ви гарантовано збережете свої кошти і вони точно вже нікуди не зникнуть. Часто мої клієнти задають таке питання, в якій з страхових компаній оформити таку накопичувальну свою програму. Скажу, що по надійності ці всі страхові, які працюють на ринку України, вони не відрізняються. Відрізняються тільки по страхуванню, а саме по покриттю страховому. До речі, це ті самі страхові міжнародні компанії, в яких європейці та американці формують собі пенсійний капітал. Якщо хочеш дізнатися більше про ці компанії, умови, а також як оформити таку накопичувальну програму, про гарантії дізнатися, заходь до мене в телеграм-канал, посилання залишив в описі профіля, також в першому коментарі, в якому я кожного вечора о 21:00 проводжу живі ефіри. Думай, розбирайся, поки ще не пізно.